Завершився третій попередній етап Кубка України, і завершився він вогняним матчем у Стрию. Скала 1911 зустрічалась з Тернопільською Нивою. Ви знаєте, те, як драматично завершився поєдинок, ніхто не опише краще, ніж ось цей коментатор.
Всі вибігають вже, тобто все. Тут, ну, тут всі вибігли на поле. Матінко рідна, я не знаю, тут емоцій просто вже нема. Здавалося би, матч іде до серії пенальті, однак на останніх секундах поєдинку забиває Роман Николишин після подачі Максима Авер'янова. Чи не трилер це? Я думаю, що в Стрию сьогодні всі будуть п'яні.
Ну ось так, представник другої ліги на останній хвилині екстратайму вибив з кубка першолігову команду. Це ще й вольова перемога, бо, повертаючись до того, як розвивався матч, вперед вийшли саме гості. Хруставка відзначився на 58-й хвилині. А далі вдумайтесь, Скала на останній хвилині основного часу зрівняла рахунок завдяки голу Лук'янченка, щоб потім на останній хвилині екстратайму вирвати перемогу.